Доброго дня, друзі! Сьогодні ми приїхали до другого спецпідрозділу ОМЕГи, до підрозділу зв'язківців для того, щоб передати ось такі зарядні станції.
Резервні станції живлення допомагають нам забезпечувати всі наші бойові групи, ось, скажімо так, взаємодію з суміжними підрозділами для безперебійного забезпечення зв'язком. Всі знають, що без зв'язку нема перемоги. Е, Також ми використовуємо їх для забезпечення своїх е, груп РЕБа, своїх груп Б П Л А, для того, щоб постійно двадцять чотири на сім моніторити дії противника та завдавати їм удару для нашої перемоги.
Хочу подякувати нашим підписникам, нашим донаторам, які допомогли закрити саме цей збір.
Також передаю вам всім велике дякую, е, що ви продовжуєте на третьому році війни нам допомагати, що ви знаходите на це час, можливість. Е, Дуже приємно від того, що всі ви пам'ятаєте, що ціна вашої чашечки кави задоначена – це ціна нашого щасливого майбутнього. Дякую вам.
Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите, за вашу працю. Е, Я думаю, вони вам будуть в нагоді і ви постійно будете на зв'язку з нашими воїнами. Дякую вам велике.
Дякую батальйону «Твій крок». Роби свій крок у перемогу.